Дай мені багатство.
Красиво. Блін.
А тепер, коли всі нарешті заспокоїлися і можуть продовжити розмову без насильства, пропоную перейти до того, що дійсно важливо – до науки.
Даже причесався знову.
Знаєте, що перебуває внизу, за склом? Мрія всіх сталкерів, виконавець бажань, що також відомий як моноліт.
Значить, правда було таке.
Не міф, не божество. Псі-установка, що створена вченими проєкту X. Замість того, щоб ржавіти під дахом саркофагу, вона тепер тут, в інституті.
Ха-ха.
І ця установка справді виконує бажання?
Ну, скажімо так, вона показує кожній людині те, що вона хоче бачити. Особисту ілюзію щастя. Це було однією з закладених в неї функцій. Але ми з вами дорослі люди, і обидва розуміємо, що ті, хто приходили до виконавця бажань, жили у світі ілюзій задовго до зустрічі з ним.
Це штука, яка контролює розум. Сука.
Навіщо ви притягли сюди моноліт? Одного провального експерименту було мало?
Прошу вас. На альфа-артефактах працювали не лише генератори, але й інші пристрої проєкту X. Зокрема ті, що створюють персоналізовані ілюзії, як моноліт. Якщо ваш альфа-артефакт активує моноліт, це означатиме, що він справжній і спрацює при підключенні до генераторів.
Блядь, дайте розгрузиться, пацани, задрали. Загадати бажання біля моноліту. Знаєте що? Це, звісно, все круто, але я, мабуть, побіг назад <laughs> до Ікару, мабуть. Я думав швиденько з НДІЧАЗу побігти розпродатись, але вийшло так, що мене звідси не випускають. Двері, через які я хотів би вийти, закриті. Так що будемо трогати камні і бігати з перегрузом. Мені стать тут, взаємодіяти тут або взаємодіяти тут. Ну, різниці нема, да? Я ніби правша, то давай справа.
Я хочу, щоб зона зникла.
Угу. Ну, це нормальне бажання. Вау. Це мої галюни? Єпа. Я осліп? Та ну. Чого?
Шлях завершено, людино.
Іди до мене.
Ну, давай все ж таки тут. Знову.
Дай мені безсмертя.
А, стрілець. Це типу люди, які загадували, а перший, хто був, я не побачив. Чорт. Він окам'янів. Офігеть.
Тут твоя мета. Іди до мене.
Це ще хтось? А це ще. Стоп. 1, 2, 3, 4. Їх п'ятеро було, да? Давай цього спитаю, подивимось.
Дай мені багатство.
А, зона зникла, безсмертя багатства. Нормально. Гривня? Ні, це. Ніфіга собі. Красиво. Блін. А, це що? Це що попросить?
Людству не виправити. Воно має бути знищене.
Ага. Це всі стрільці. Опа. Ого. Офігеть.
Ти здобудеш те, на що заслуговуєш.
Ну, погнали.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
А, це вже моє бажання, да. Бля.
Суки. Полковник мудак. Давай, давай, мотайся. Угу. Чо мене хілило так мало? Сука. Давай тут сядем. Буду розумнішим. Блять, а це звідки? Ти у спині в мене, сука. Я їх полутать хочу. Блять, то ворога не виявлено вільно, то лови гранату.
Ти десь поряд. Висуваюся на позицію.
Угу. Давай мотаємося. Блять, у мене тут стільки аптечок, я нахрен Армагеддон пережити зможу. 8 патронів, херово.
Я знаю, ти десь поряд.
Я знаю, що ти знаєш. А! Сука, патрони. Єсть. Патрони закінчились. Класно.
Ворог поряд. Продовжувати пошук.
Не треба продовжувати пошук. Що я не можу забрати? Бля, тебе патронів немає, я фігею. А, на що в мене є патрони? Топ, чого? От щас не поняв. Мені треба було, типу, втікти кудись. А. Ніфіга, це все глюки мої були. Воу, це були мої глюки, я думаю, що я їх лутати не міг. Я думаю, ну суки, предали мене, я з ними хотів пройти. Ладно, раз не предавали, значить. Я зрозумів, це для того, щоб посіяти в мені зерно сумніву. Але ні, я вірю в варту.
Це що за...
Боєць ти чудовий, ледь не завалив. Нічого.
Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Ніфіга.
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Вау.
Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Ну, отак от.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями, але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки. Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
Ну, дякую, що не підсмажив мені мізки.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно.
Ура.
Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
По-твоєму, це успішно? Ну, дивись мені, чувак.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. НДІЧАЗу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків НДІЧАЗу.
Це хороша відповідь.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є, але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Це правильно.
Так?
Я чекаю на сталкера, полковнику.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
Опа.
Боєць ти чудовий, ледь не завалив. Нічого, житиму. Але щоб я ще хоч раз сталкерів рятувати поліз.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Прикро в карман не положиш, якщо ти розумієш натяки. М? Оу. Це те, що я думаю? Виглядає як те, що я думаю. Невидимі приколи. Да-да-да, а це елементальний монстр. Воу.
Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф,
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з НДІЧАЗу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або за вказівками таємничого Фауста наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
Угу.
я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре.
Вау!
Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
Ну, типу, він мене вбив. Пішов ти нахер. Точніше, він хотів мене вбити.
Справедливо.
Так я не поняв, Агата це голограма, типу, як штучний інтелект, чи це реальна людина? Як вона з'явилась так красиво?
Євген Мартиненко, 25 років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене.
Ви курите?
Ні. Блін, спалився.
Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам і тільки вам за те, що сканер повернувся в НДІЧАЗ. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на Велику в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так?
Можливо.
Завадити нашому новому світу.
Я здаю цих мудаків з потрохами, пішли вони нафіг.
Лідер полудня. Бродяга планує проникнути в НДІЧАЗ. Вони можуть бути озброєні.
Я знала, що вам можна довіряти. Зустріньтеся з бродягою, вмовте його не робити дурниці. Я не хочу, щоб новий світ починався з кровопролиття, втім, як і ви.
А якщо він наполягатиме?
Ви досвідчена людина, Євгене, я впевнена, ви впораєтесь. Так чи інакше.
Прикольно те, що мене насправді звати Євген, і вона справді звертається до мене. Було б круто, якби з кожним ім'ям так можна було. Але поки що виграють тільки Євгене. То сюди я можу, а я можу тоді назад і вийти. Це ж тут було, здається, да? Ну блін, я дуже хочу розпродатися, просто нереально. Здоров, пацани. Пока, пацани. Я кажу пока. Вони випускають, ладно. Видно, бігати з перегрузом — це моя доля.
Всі на своїх місцях. Починаємо за твоєю командою.
Ти хто? А, це ці наші приколісти, ми їх типу зустріли.
Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе?
Так.
Блін.
Я випробував установку.
Ти? І як воно?
Говна кусок, а не установка.
От так.
Я бачив, що він робив з іншими раніше, як примушував їх повірити в те, чого не було. Це неправильно.
Угу.
Тоді ти маєш зрозуміти, чому ми повинні знищити його.
Бля.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт. Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону. І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять?
Вірю.
Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів. Ми люди. Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Почекай. Іди нафіг. Блять. Я з вартою.
Складіть зброю. Ми не хочемо даремного кровопролиття. Продався.
Ні. Жодної краплі крові тут не буде. Ми зробимо все правильно. Треба було просто замість кошмара наяву сказати, типа, ну, такое, звичайні галюцинації, нічого страшного. Так.
Бродяга не помилився? Так.
Ти?
Просто галюцинації. Всі вплив, нічого більше.
Можливо, ти сильніший, ніж були ми. Та скоріше просто не розумієш, що з тобою було.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт.
Угу.
Вони збираються...
І ти віриш усі свої... Якщо...
Блін, тут взагалі без разниці, що я вибираю.
Складіть зброю.
Продався.
Іди нахер. Не треба.
Усі до бою!
Ти вчинив правильно, солдате.
Угу.
Я радий, що в зоні знайшовся хтось, кому я можу довіряти.
Бля, я вас торговця не буде, парні.
Чекаємо на тебе Х-11. Час покласти цьому край.
Знову ти? На цей раз вже не я тебе підстрелив. Ви близнюки? Диви, реально, близнюки. Ну, це ж точно не одна й та сама моделька персонажа. Це близнюки. А ти з ними близнюк? Ні. І ти ні. А тобі то чо погано? Живіт скрутило? Ти ж навіть не воював, ти просто тут сидів. Аптечок, конечно, набрав. Моє прощення, 31 штука. Патронів би стільки. Ножем доведеться різати. Не якай.
Вгадав. Уф. Виглядає надійно, якщо чесно. А оця штука виглядає капець як ненадійно. Що тут? Я не знаю, чи мені сюди треба лізти, але... Ага, це той самий ліфт, але я зрозумів, мені сюди треба буде як... Дайте вгадаю, виробиться всюди світло, і потім ліфт не буде працювати, і от саме сюди мені доведеться вилазити. Там точно якась жопа буде відбуватись. Ото бетону насипали.
Мінімізація рівня альфа-псі.
Нуль кулонів за шкалою Княжинського.
Хто це?
Для чого він тут?
Стабілізація бета-псі.
Сталкер? Тут?
Там чел валяється у вас дохлий, вас нічого не смущає?
Резонанс усунуто.
Сканування наявності тау.
Завершено. Не виявлено.
Проводжу візуальний аналіз. Пошкоджень не виявлено.
Візуальний аналіз, що не сказати?
Маршрутизатор готовий.
Обдивляюсь, роздивляюсь.
П'ятий блок.
Приймач готовий.
Скала.
Шлюз відкритий. Х-11, очікуємо з'єднання.
Опа.
Знущаєшся? Приберися!
Отримано запит на синфазу.
Дайте вгадаю, Фауста привели? Нет.
Заткнись! Це останнє. Загрозу усунено.
От надо було саме тут проходити, серйозно? Хірові у вас міри безпеки, опять чуть експеримент не зірвало.
Підключення.
Блять, та відтащіть його, він просто лежить тут.
Я майже не спав за роки підготовки.
Офігеть.
Хіба що інколи пару годин в кабінеті <laughs> на старому дивані. Дякую ще раз за допомогу, Скіфе.
Угу.
Сьогодні зона зникне з усіма нашими страхами. Ти поїдеш у свій новий будинок, бродяга повернеться на острів.
А я зможу поспати у своєму ліжку. З подушкою. Спокійно. Без снів.
Звучиш як псих, якщо чесно.
Адже всі сни стали дійсністю.
І масив. Є. Потенціали. Номінально.
Скіф.
Бродяга. Хто такий бродяга?
Синхронізація!
Блять, ну а чо його не відтащити кудись хоча б от туди в краєчок?
Виявлено синфазу Кайманова.
Так, я був правий, я знав це!
Моноліт? Падла. Блін. А йому хоч би що, до речі. Серйозно, голими руками? Нормальний ти чувак. Ха. А от і світло пропало, як я і казав раніше. Давай, док, давай ми виберемося. А! А. Рятуйте дока, рятуйте дока. Він остання надія людства. Давай!